Тепер я би хотіла коротенько зупинитися на підсумках роботи галузі. Відверто хочу сказати, що ми очікували такі результати роботи. А результати наступні. У вас у прес-релізі є дані за сім місяців, а в мене вже є оперативні дані і за вісім місяців. Прискорбно, але мушу вам відверто сказати, що Україна зараз, пивна галузь України, демонструє падіння обсягів виробництва. І за вісім місяців ми маємо тільки дев'яносто вісім відсотків до рівня минулого року. Значно впали також і продажі пива. До аналогічного періоду минулого року ми не дотягуємо навіть до ста відсотків. Це у нас обумовлено тим, що у нас значно зріс імпорт, у нас значно збільшились, скажімо, на, у торгівельній мережі залишки непроданої продукції, у нас значно зменшився експорт продукції. Та кампанія, яка була розгорнута Республікою Білорусь проти українського пива, дала певні наслідки, негативні, звичайно, наслідки, не тільки щодо обсягів виробництва в натуральному виразі, але і в грошовому виразі, тому що у нас впав на два з половиною мільйона товарообіг по експорту. Зато, зате у нас збільшився товарообіг по імпорту. Якщо експорт товарообіг знизився на два з половиною мільйона, то по імпорту цей товарообіг збільшився на шість мільйонів доларів проти, зараз я кажу ці дані за шість місяців, щоб ви не наплутали, виробництво і продажі в мене вже є за вісім місяців поточного року, а статистичні дані по експорту і імпорту це за шість місяців. Але запевняю вас, що картина що за шість, що за вісім місяців буде однакова. У нас невпинно падає експорт і зростає імпорт. На, скажімо, якою ще є причиною зростання нашого імпорту, це те, що ввізне мито на пиво значно впало після нашого вступу до СОТ, і зараз воно становить нуль цілих нуль п'ять євро. Все, це майже ті ж ціни, ну, з доданням е, е, акцизного збору і П Д В, і ось вам ціна реалізації імпортної продукції на теренах України. У нас зріс імпорт з Німеччини, з Бельгії, з Чешської Республіки, з Росії. І, як не прикро нам казати, у нас зріс експорт з Білорусі.
Щоб Сказати, що е, <clears throat> щось виділити якесь підприємство було, от сказати, що це підприємство мало самі високі якості пива, да? Но ми так не можемо. Чому? Тому що оцінювався кожний сорт пива, і кожному сорту була виставлена оцінка. І майже в кожному підприємстві були і гран-прі за окремі сорти пива, і були і золоті медалі, і були срібні медалі. Ну, а <clears throat> вважаючи те, що в нас в цьому році дуже багато, я так вважаю, введено в експлуатацію міні-пивзаводів, то які вперше участвували в нас в дегустації міжнародній, були міні-пивоварні, то ними були одержані і бронзові медалі, срібні і бронзові медалі. Але нам було приємно, що вісім підприємств міні-пивоварні участвували у нас у дегустаціях. одинадцять підприємств це були середні підприємства, це з потужністю від мільйона десь до п'яти мільйонів декалітрів пива за рік. І було дванадцять заводів великої потужності. Всі заводи великої потужності прийняли участь у дегустації. Буквально всі. Всі підприємства Сан-Інбев, всі підприємства пивобезалкогольного комбіната Славуті, всі підприємства Оболоні. І також прийняв участь
Міллер Брендс Україна.
да, Донецьк. Всі підприємства. Нам було дуже приємно.
Плюс ще Славутський солодовий завод представив свій зразок на дегустацію, і плюс ще продукція суто безалкогольних заводів і заводів по виробництву питних та мінеральних вод.
Да. І ще я хочу додати те, що у нас щорічно приймають участь іноземні виробники Молдова, Білорусія, а в цьому році вперше прийняли, значить, участь в дегустації, значить, представники Інбев Бельгія. Вони представили нам три пива, Бельгія представила три пива. За два пива Хугарден біле і вони і Лев Брюн вони одержали золоті медалі, а за пиво Блен, Лев Блонд, Лев Блонд, це значить коричневе, одержали срібну медалю.